D чотири, кінь еф шість, це чотири. Так, це п'ять Беноні. Грають гамбіт Бенко чорні. Ну тут прийму цей гамбіт. Хоча він доволі небезпечний, чорні отримують за жертву пішака ініціативу. Але якщо правильно грати білими, то можна вижити. Так, захистив пішака. Не хочу розмінювати білопольника, виведу його на жи два. Хочу пішака е чотири провести, а коня Ж поставити на е два і зробити рокіровку. Чорні вже отримали два потужних слона, а шість і жи сім. І це дає їм деяку перевагу. Хоча поки центр закритий, позиція має закритий характер, то можна ще триматися. Так, вивів коня. Білих все добре, поки що. Готуюсь до рокіровки. Чорні розвиваються також. Планує на е п'ять. Ну, у мене є еф чотири на е п'ять. Королем на аш один відійду і буду еф чотири просувати. Також є такий план у білих. Так, на бе шість ферзем. Тепер якщо слона з це один убрать, пішак на бе два буде провисати на це два ферзем. Похоже, щоб слон не був прив'язаний до захисту пішака. Слон на це один. Десь на е три, наприклад, його розвину, виведу. Так, цього коня з жи чотири можна прогнати ходом аш три. Що це за маневр коня? На е п'ять перевівся. Так. Можна прогнати звідси його також. Заліз на де три. Я цей хід випустив. Так. Що мені тут зіграти? На е три зіграти. Я краще відійду королем з небезпечної діагоналі, щоб шахів ніяких не було. Після це чотири.
Міняє коня. Якось дивно, кінь проскакав через цю дошку, щоб забрати слона. Ну, це один, який взагалі жодного ходу не зробив. Ну, добре. Можливо, ідея була в тому, щоб позбавити переваги двох слонів мене. Ну, він це зробив, позбавив чорні. Тепер добре видно, що потужні слони. Чорні втрачають стратегічну перевагу. Мабуть, ніколи не чули про перевагу двох слонів. І добровільно віддають одного слона. І планують атакувати слабкість на два. Ну, тепер позиція приблизно рівна, тому що з одним слоном боротися, хочу зловити ладью, набагато легше, ніж з двома слонами. Так, на чотири. Хочу піймати, відійшов ферзем. А, це для того, щоб на бе шість конем походити. Ну, доведеться, мабуть, цього коня бити. Спочатку, мабуть, заберу на бе шість, а потім він буде здвоїтися по лінії А, а я можу захищатися по другому ряду, здвоюсь і буду тримати пішака на два. Воно вистачає захисту. Так, у чорних потужний чорнопольний слон, але в мене всі фігури по білим полям я зараз розставлю. Напав так на два. У мене є хід. Все захищено. Хід ферзь бе один і пішак на два тримається. Але цей потужний слон стріляє в пустоту, і тому, власне, поки що він дає якусь стратегічну перевагу чорним, але поки що безкорисний. Треба по білим клітинкам розташувати фігури, і тоді цей слон буде безпечний. Чорні мають деяку перевагу завдяки захопленому простору, але триматися, напав на ладью, триматися поки що можна. Я тримаю позицію. Якщо тепер на а п'ять, то ладья це два і три напади, ладья це два, три захисти. Тримаюсь. Так, але в мене цугцванг, в мене практично немає ходів, я не знаю, що ходити. Я можу тримати позицію, але не знаю, що мені грати. Хоча є в мене один хід, є п'ять, здається.
Тому що в мене всі фігури прив'язані до захисту квадрата А два слабкого пішака, на який тиснуть чорні. Дуже грамотно зіграли чорні позиційно. Вони мене переграли, якщо б слона не розміняли другого, то мали перевагу стратегічну, принаймні. Не хоче. Ну тоді я проб'ю, щоб ладья більш активна була. Тепер вона по другому ряду грає, по лінії Е грає. Посилив фігуру, ладью на Е два. Поки що не можу цим скористатися, тому що у мене цугцванг триває. Немає ходів корисних. Поки що слоном туди-сюди буду ходити. Він також. Ще й час закінчується. Також не знаю, чорні що грать, я дивлюсь. Так, відійшов. А я зіграю, що я зіграю? Не знаю, що мені зіграти. Немає ходів у мене. Але часу мало, треба щось придумати. На Е два може. Загрожую шах на Е сім поставить. Ну він, мабуть, розміняє ферзів на Е один. У нього також мало часу. Пробив на А два, це є помилка, я так думаю, шах. Потім ферзь D на Е шість. Шах. Підійшов жертвою ладью на С два, вона мені не потрібна, тому що наш сім мат в один хід чорним. Чорні програли. Закінчився час у чорних.